Вітаю, шановні глядачі. Я як біолог вирішив записати та розповісти про Великий Луг. Але зайду трошки здалеку, оскільки я як ще людина, яка виросла на Запоріжжі, саме в місті Запоріжжя, яке розташоване неподалік Великого Лугу, точніше в його верхній частині на початку. Хотів вам показати якраз процес славнозвісної сукцесії, того, що відбувається з великим, не з Великим Лугом, а що відбувається з територіями, які колись були Великим Лугом, потім їх затопили, а потім ті залишки, що залишились на поверхні, їх просто е, замили піском, щоб створити тут от такий мікрорайон. Це південний мікрорайон міста Запоріжжя. І отут от ще п'ятнадцять-двадцять років тому взагалі був суцільний пісок. Просто жодного рослини. Ну, тільки попервах через кілька років, там рік-два, почало з'являтися перекати поле і така піонерна рослинність. От я як біолог хотів би висловити свою думку і розповісти на конкретному прикладі, показати, як природа може самовідновлюватись без жодного втручання людини. От оцей район збудували на території колишньої частини Великого Лугу, невеличкої, це між річкою Кушугум і річкою Дніпро. В тому боці Дніпро, а в тому боці був Кушугум. От між ними такий був теж частина Великого Лугу. Він починався взагалі Великого від Дубовки і закінчувався, ну, точніше, одна частина його, ліва бережна, починалася в районі сучасної Дубовки, а друга з іншого берега Дніпра, це острів Хортиця, там село Розумовка, десь в тому боці. От тут такий зараз гарний мікрорайон. Я виріс практично весь час, жив на цьому мікрорайоні. І от спостерігав на власні очі, як тут змінюється рослинність просто з суцільної дюн піщаних. Як оце все перетворилося на, на отакий от степ фактично, бо тут такий достатньо високий рівень піску було намито. А от зараз пройдемо там трошки далі. Або навіть отут от вже видно, там, де знижується рівень піску і ближче до материкової частини, якби до рівня материкового, до рівня плавнів колишніх, то тут взагалі ще більше Дерева, ніж дерева і рослинність більш буйна, ніж на висоті десь метрів вісім-дванадцять над рівнем Дніпра. Цей район намитий. І от тут видно дерева нижчі такі. Трошки. От такі вони тут. Місцями вже і, ну, достатньо великі, але отам от далі. Це я просто стою на, вис... на узвище. І тому отак здається, що там ліс такий самий, але там ліс набагато більший, набагато вищий. Тут не дуже зручно спускатись, бо тут були піщані кар'єри на, на краю. Вони тут видобували пісок. Достатньо багато піску вивезли. Ми тут малими в дитинстві гралися, тут були такі піщані кучугури, дюни. І взагалі ніякої практично рослинності. Просто як на пляжі. Район пляж був. Жили на пляжі. Такі райони в радянські часи багато де будувались. Наприклад, Троєщина та ж сама в Києві. Наприклад, Осокорки, Позняки, це теж все намиті. От тут видно рівень. Рівень піску. От. І от, незважаючи на те, що тут досить висока така частина узвища, на якому район, звісно, будували, для того, щоб не затоплювало, для запобігання різним, я не знаю, просіданням і так далі, робили такий товстий шар піску, намивали. Це все земснарядами з Дніпра. Просто, не знаю, мільйони тонн піску намита, велика площа. Ну, тут, дивіться, така от рослинність. Це якраз процес сукцесії, тут навіть видно кластерами, як воно розвивається. От де внизу, там ми бачимо, набагато більше дерева, там більше вологи було, але, незважаючи ні на що, і вище, де трохи більш посушливо. Так само, трошки просто повільніше формується така лісостепова, степова рослинність. От. Тут ще місцями навіть збереглись такі, де стежки, де рослинності не дають розвиватись. Отака от суцільний пісок був такий. Величезна пісочниця, як мене друг казав, каже. Живемо в пісочниці. Ну, от такий пісок, він, бачите, з часом перетворився. Це, в принципі, процес тут можна спостерігати той самий, що був на багатьох мілинах, на багатьох оцих лесових породах. Алювіальні відкладення, це так звані геологічні, якщо мовою висловитись, які, на яких формувалася багато де рослинність. Наприклад, тут майже все Полісся, це так само, на якому зараз ростуть потужні ліси, це так само піщані дюни були, піщані ґрунти, які сформувалися після танення льодовиків, але просто набагато раніше в історії. Ну і все нормально, зараз там ростуть потужні ліси, ялини, сосни велетенські.
Ну, а тут поки що зараз осокори, бо це ще первинний процес сукцесії. Тут якщо далі, то тут просто це заміниться з часом на дубрави. Або такі от, ну, буде тут, може, де вище, де менше вологи лісостеп з дубами впереміжку. Осокори також збережуться, я думаю, там осика почне більше, там клен, можливо, ясень, в'яз, такі дерева більш притаманні. Ну, тому що це більш південна територія. Все-таки на шістсот п'ятдесят-сімсот кілометрів південніше Київщини. Ну, самого Києва, от, наприклад, той самий Троєщини. А на Троєщині, до речі, там спостерігається також той самий процес. Там луки більше такі утворюються з такими поодинокими острівцями лісу. Такий степовий лісостеповий ландшафт. Ну, тут трошки, звичайно, воно поки що нагадує саванну, це в верхній частині, от, де вищий рівень піску. Ну, от зараз пройдемо, якщо тут пам'ятаю правильно, отут от десь був такий спуск, гора. Ну, тут все було, це все був суцільний пісок, просто без всяких практично рослин. Були там поодинокі осокорки невеличкі, от зараз вони такими стали. Ну, тут теж був спуск, там далі теж пісок брали. Ну, тут от вже можна спостерігати набагато більш розвинену рослинність, тут плавні, там, де більше рили екскаваторами глибше, там рівень води, ми ще маленькими там ще грались. Калюжі були такі, озерця там утворювались. Ну, тут близько ґрунтові води вже там, там де екскаватори поглиблювали. Виходили ґрунтові води і утворювалися такі калюжі, в яких ми гралися і втикали палички такі. Просто рвали з верби, яка поряд десь росла, та поодинока. Рвали палички, втикали, робили канали там, таке, ну, діти гралися. І, і наче насаджували такі деревця понад каналами. Там піраміди робили, а-ля Єгипет такі грались таке. І от тут зараз можемо, от те, що ми з другом колись двох грали і втикали тут ці палички. От от осика верба там, що росло навколо. От воно зараз отаким виросло. Це, я вам скажу, за скільки зараз, ну, приблизно десь років за двадцять-двадцять п'ять. От виріс такий ліс. Ну, вже повноцінний ліс, тут дерева вже висотою метрів до двадцяти п'яти, може навіть більше. От зараз тут би десь спуститися, звичайно.
Якось такі круті схили, а ось десь є спуск, зараз спробую, покажу. Якраз, по-моєму, той кар'єр. Ну, тут їх багато було таких кар'єрів. Ну, а тут обережно. Ох. Перепрошую за таку картинку, може трохи ці. Але ось тут конкретно видно, який сформувався тут ліс. Вже суцільний плавневий ліс, повноцінний. Отак от він тут зростає, абсолютно добре себе почуває, розмножується успішно. Де зростання, отут хтось щось рив, якесь навіть джерело намагалось, чи що воно таке. Плівки, вода була недавно. Це коли рівень Каховки ці кацапи підняли, для того, щоб потім підірвати, то тут, мабуть, стояла вода. Тут, кажуть, багато де вода дуже піднялась. На південному мікрорайоні, на так званій в районі лісової дачі Запорізької цієї. Це там далі на південь. Острови там йшли. І от там, і от ми можемо спостерігати наочно, як така невеличка ділянка фактично природна, експериментально утворилась. Що буде через п'ятнадцять-двадцять років на території, що звільнилась від вод Каховки. От такий буде ліс. Лісові масиви будуть. Десь вони будуть перемежовуватись з лісостепом, луками. Там, де вище будуть трохи степової рослинності, як на кучугурах. Зараз тут десь спробуємо пройти ще далі. Це якраз це все спостерігаю протягом свого життя. Жив я спочатку в одному районі Запоріжжя, потім переїхали на цей південний, новий район зовсім, створений фактично на, на місці плавнів. От плавні починались фактично від каналу, від вокзалу Запоріжжя один. Багато хто знає, хто, хто приїздить до Запоріжжя зразу потягом. І йшли далі вниз на південь, тяглися понад Дніпром. Ширина у них була до двадцяти п'яти кілометрів. Довжина, мабуть, кілометрів двісті-двісті п'ятдесят, може і більше. Ну, фактично до самого гирла Дніпра, можна сказати, це плавні були такі. Бо там просто Дніпро трошки вужчий ставав, де оце зробили Каховську ГЕС. Створ обрали саме там. А Там потім в районі Нікополя воно дуже розширюється, і отут найширша частина, це от біля Запоріжжя якраз. Це саме така верхня частина Великого Лугу, най, найтовстіша, найширша його частина. Ну, тут багато робінії, акації. Інтродуцент, він, звісно, завезений, але він тут себе теж непогано почуває. Ну, принаймні гарний медонос. Ось такі от екскурсія по тому, що буде, яким буде Великий Луг. Якщо людина просто не буде втручатися, взагалі нічого не робить. Бо тут ніхто нічого не робив. Тут були якісь ентузіасти, які там щось намагались насаджувати, але на загальну картину це не вплинуло, воно все тут само насіялось, ліс. От на цьому місці взагалі була просто пустеля, ну, взагалі пісок. Пустелі в нашій смузі кліматичній існувати, в принципі, не можуть, як такі. Ну, крім Олешківських пісків, ну, то, в принципі, не зовсім пустеля, то просто дюни. Такі самі дюни є на узбережжі Франції, Атлантичному, тільки морські. Багато де такі дюни трапляються.